Щодня вони виготовляють сітки, кікімори, шкарпетки та інші необхідні речі для фронту. І все це на доброчинних засадах. Три роки поспіль наші журналісти відвідали волонтерський хаб у Калуші. Історії тамтешніх активістів Кирил Верязкін розкаже.
Ольга Новохацька – переселенка. До Калуша переїхала із Херсона після окупації міста.
Я членкиня Пласту, і мене сюди запросили, коли в Херсоні сталася окупація. Окупація сталася за лічені години, тому, відповідно, це після окупації. Ми ще намагалися жити місяць, потім зрозуміли, що за два тижні нічого не станеться.
Впродовж трьох років жінка щодня плете сітки.
У мене мама з чотирнадцятого року волонтер в Херсоні, і, ну, я долучалася до її ініціатив активно, через той так з волонтерським рухом Херсону була знайома, так і попала в Пласт. Ну, відповідно, це такі тяглість волонтерство, воно тягне за собою багато знайомств. Це та теорія зараз, що або ти в З С У, або для З С У. Це наша робота, яку ми маємо виконувати для нашої перемоги.
Кожний волонтер тут займається тим, що йому до вподоби найбільше.
Вдома в'яжемо, тут приходимо, ріжемо, бо стояти в'язати там трошки ноги болять. А ми собі вже тут, так то кажуть, оприділилися. Оце, бачите, ми, можна сказати, кожен день отут. <laughs> Крім суботи, неділі, вже теж трошки йдемо на відпочинок. Ріжемо приблизно п'ять-шість сантиметрів в один бік, повертаю в інший бік. Оце така ленточка виходить. О, от бачите, ось вона.
За роки роботи у хабі волонтери стали справжніми друзями.
Тепер ми спілкуємося, тепер ми, як то кажуть, вже друзі, вже одна сім'я. Ми вже ходимо навіть погуляти, на каву, в сауну, навіть вже позаписувалися.
Микола Бойчук також волонтерить у цьому хабі від початку повномасштабного вторгнення. Чоловік незрячий, втратив зір внаслідок вірусу, який пошкодив його зорові нерви.
У восьмому році я захворів, у одинадцятому році я вже повністю втратив зір, вже повністю не бачу. Зразу важко було, але зразу, коли зір повністю не стало зору, з тростиною важко було ходити, тому що збивався з тротуарів, з доріг, збивався, десь виходив на траву, я тоді вже починав хвилюватися, вже починав щось, трошки був такий, як це. А зараз вже все привик, я стараюсь багато рухатися, багато не сидіти в хаті.
Нині чоловік розпускає мішковину, із якої згодом виготовляють кікімори – спеціальні маскувальні костюми.
Ми зараз замовляємо знову мішки від кави, нам з-за кордону привозять ці мішки від кави, і з цими мішками вже легше працювати, вони вже їх легше розпускати. Я вважаю, що це мій обов'язок, чи, хоч чимось допомагати тим хлопцям, які там на передовій. Бо ми тут, що ми тут? Ми тут В тепличних умовах їм там набагато важче.
Нині у хабі працює до двадцяти активних волонтерів. Щомісяця лише на матеріали вони витрачають близько десяти тисяч гривень.